Друзі, привіт! Я Andriy Yakobchuk, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Прошу вас ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, залишати коментарі. Це буде спонукати нас записувати нові, більш цікаві і чесні відео. Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, а саме годування грудьми після операції по збільшенню грудей імплантами. Досить часто мої колеги-пластичні хірурги грають суттю деяких фраз. На ваше питання, чи можна годувати з імплантами, всі однозначно відповідають: так, дійсно можна годувати, тому що імплант стоїть на ребрах, під м'язом, на м'язі ще є паренхіма, власна тканина молочної залози, зверху йде шкіра, тому ніякого контакту імпланту немає з тканиною молочної залози, а значить, коли ви вагітнієте, народжуєте, кормите грудьми, це абсолютно ніяк не впливає на годування. Але, є одне але. Ніхто не знає, скільки молока у вас буде. Є певні такі ознаки того, що молока буде багато. Коли це видно? Коли ви прийшли з другим повним розміром грудей, наприклад, а хочете зробити ще там третій, четвертий. Тобто уже своїх тканин досить багато. Або якщо мама ваша, там бабуся, у них були великі груди і вони досить довго годували грудьми, це також може вказувати потенційно, що у вас буде багато молока, а значить, коли ви прийшли на операцію, з другого зробили там третій з половиною розмір, потім, уявіть, прийшло ще три об'єму молока, тобто шостий, сьомий розмір грудей, і тканинам досить складно скоротитись до того самого стану, до тої самої форми молочної залози, яка була до операції. А якщо, не дай Бог, у вас на тілі ще є десь розтяжки, що вказує, що у вас мало еластичних волокон всередині шкіри, і це також призведе до того, що будуть нові розтяжки на грудях і тканини не скоротяться, то це все вказує на те, що після того, як ви зробили операцію, після того, як ви народили і відгодували грудьми, буде в п'ятдесяти відсотках потрібна коригуюча операція. Ні, це не буде заміна імплантів, тому що імпланти стоять стабільно на своєму місці, але підтяжка шкіри, скоріш за все, буде присутня. Тому, якщо ви стоїте на перехресті, чи йти в декретну відпустку, народжувати, годувати грудьми, або йти до пластичного хірурга, робити операцію по збільшенню грудей при умові, що у вас уже є свій об'єм, що у вас у мами, у бабусі було багато молока, то треба дуже добре подумати, чи все-таки йти в декретну відпустку, чи йти на операцію. Але якщо до операції у вас був перший нульовий розмір грудей, потенційно це знижує ризики того, що Після того, як ви будете годувати грудьми, залишиться дуже великий об'єм, і це буде потребувати коригуючої операції. Кожен пацієнт індивідуальність, і треба кожен випадок розглядати окремо на консультації з вашим пластичним хірургом. Друзі, довіряйте професіоналам, підписуйтесь на мій канал YouTube, ставте подобайки. І, до речі, дорогі підписниці, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вашої мами було дуже багато молока, чи була така ситуація і у вас, коли ви годували грудьми і молока було дуже багато. З вами був Andriy Yakobchuk, пластичний хірург. До зустрічі наступного разу.